Спортивний одяг, вага лотику п'ятнадцять кілограм, ціна за кілограм шість євро. Перший плюс екстра сорт.
Танюш, взуття є.
Почнемо з ось таких красивезних дитячих джинсиків. Зовсім малесеньких. В розмірі не пише.
Взуття є.
Але такі вони милі. Перші. Наступні у нас. Наступна у нас ось така кофтинка дитяча. З ось такою спинкою. Красивого малинового кольору.
Е, взуття, е, яке саме сказати, можемо запропонувати зимовий варіант, можемо запропонувати ще літній варіант.
Ось така кофтинка. Далі у нас зіповочка брендова від Phil.
Є і то, і то в наявності.
Далі в нас ось така з Бетменом. Ну, ось такі, гляньте, такі спортивні штанішки. Далі у нас ось такі з полуничкою. Класного такого зеленого кольору хлопчачі спортивки.
Це є. Е, взуття, взуття є різноманітне.
Ось така дитяча з паєточками.
Це е, теж залежить, якої якості взуття вас цікавить.
Ось така зіповочка з капюшончиком.
Взуття може бути десять євро за кілограм, може бути шість євро за кілограм, може бути два дев'яносто за кілограм.
Наступна буде ось такі худі жовтенькі з смайликом.
Це різної якості взуття. Е, осінь, зима, женське і дитяче є.
Та ось така супермила кофтинка блискуча.
Дитяче взуття ми взагалі окремо, якщо вас цікавить взуття.
Наступна у нас буде ось така зіповочка. Нагадую, ціна шість євро за кілограм. Ось такий батник теплесенький, сіренький. Та ось такі штанішки на дівчинку. Наступні у нас ось такі та ось такий худак. Гляньте, це в блискітках з капюшончиком. Так, наступне у нас типу як курточка. Ось така кофтинка ззаді на зав'язочках. Далі в нас ось така ментолова укорочена. Та ще одна кофточка у полунички. Чи то були штанішки, може то комплектиком. Наступні у нас ось такі спортивки, на вже більшого такого, для більших років.
Так, я бачу, ми зависли, все, це вже задовго значить таких.
Ось такий худак. Ось такі ж повзунці. Без рукавочка. Ось така кофтиночка.
Фліс і тушбу. Е, я казав, це маловероятно, ми не встигнемо.
Та ось така, гляньте.
У нас взагалі багато працівників, великий склад, але просто реально це просто не встигнути.
На довгий рукавчик. Гляньте, які штанішки спортивні. Нагадую, сорт перший плюс екстра.
Це не встигнути.
Наступні у нас ось такі на дівчинку лавандові. Ось такі з Міккі. Гляньте, гляньте на цю ніжку. Наступна у нас ось така мультяшна. Наступні будуть спортивки для старших діток. Ось такі худі.
Ось такі сіренькі штанішки та ось такі з Мікі. Наступні ще одні сіренькі базові і сіренька кофтинка. Далі в нас ось така червона маленька та одні ще темно-сині.
сто п'ятдесят. Ну,
Наступна у нас зіповочка така буде з людиною-павуком. Ось таке худі. Та ось така ще зіповочка. І наступна суперстильна, рожева.
одяг за тисячу сімсот. Е, я думаю, що важко, але я йду зараз подивлюся.
Далі у нас буде ось така кофтинка з Бетменом.
І зараз вам покажу.
Та ось така рожева. Темно-синя. Та ось такі штанішки. Наступна у нас буде така. Розмір не пише. Гляньте. Гляньте, яка вона красива. Та ще ось така червоненька спортивна зіповочка. Наступна у нас біленька кофтинка. Та ось така малинова. Ось така з лисичкою. Та ось такі повзунці. Далі. Ось така зіповочка.
Е, ну, такого вже спорту сьогодні точно теж не буде.
Та ось така малесенька пудрова кофтинка з зірочкою.
Можемо різні варіанти інші, але не ці.
Далі у нас будуть ось такі підштанники на хлопчика.
Так що можете писати інші. Дивіться, це може бути різний варіант спортивного одягу, починаючи від першого сорту.
Та з Маріо ось така сіренька.
Далі це можливий варіант
Наступна буде ось така кофтинка з такими рукавами.
екстрового спорту. Ну, звичайно, там ціна буде так.
Ще одна вітровочка дитяча.
За перший сорт буде ціна чотириста п'ятдесят, за екстровий там взагалі три тисячі чотириста гривень.
Ось така. Так, ось така туніка. Гляньте.
Вам вирішувати.
Красивезна.
Фліску так, фліску ми вже будемо показувати завтра.
Та ось така зіповочка в класному кольорі, така стильова.
Далі що? Тюль. Я думаю, будемо старатися вскрити, але дуже маловероятно, поясню чому, що плюс завтра субота, практично працюють в суботу тільки менше.
Наступні спортивки сіренькі. Ще одне в пудрі. Ось така базова, така переплетена трошки. Сіренька.
Та, в принципі, це так і буде.
Ой, гляньте, яка кофтиночка красивезна. Ось таке худі дитяче.
Що ще? Які ще побажання, по що ми йдемо?
Гляньте на це. І передостання річ, це в нас ось така зіповочка в приємно ментоловому кольорі для такої вже старшої дівчинки. І ось такі лосінчики. Все. Ми з вами розпакували дитячий спорт на п'ятнадцять кілограм ціною шість євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.